Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. В студії для вас працюю я, Андрій Фок, і вже за мить про таке. Естафету молодим під покровом Богородиці клятва на вірність Україні. Через сімдесят два роки після створення Української повстанської армії свою клятву перед народом дає нове покоління. Майбутні солдати та офіцери і їх любов до батьківщини. Урочисту присягу на вірність державі прийняли сьогодні курсанти Львівського ліцею Героїв Крут. Молоді мундири промарширували головною площею Львова, а клятву дали перед тими, хто їм цю державу виборював. Дійство бачила наша знімальна група. Вони ще зовсім юні, більшості з них лише тринадцятий минало. Але як і в тих, чиє ім'я вони носять, патріотизму вистачило б і з дорослими поділитися. Замість десятого класу у школі вони обрали для себе ціль стати військовослужбовцями та захищати свою батьківщину.
Я з самого малку, як мріяв стати військовим. Мій тато був військовим, дід був військовим. Ну, я вирішив з самого малку піти як по військовій часті. Мені це дуже подобається.
Присяга цього року особлива, кажуть самі курсанти-другокурсники. Минулоріч, пояснюють, ніхто не думав, що може розпочатися війна. Зараз хлопці кажуть, те, що носять погони і в найближчому майбутньому визволяти Україну від агресора може довестись саме їм, добре розуміють і усвідомлюють.
Зараз дуже напружений момент і всі переживають, дивляться новини. Ми навіть ось на самопідготовці на перерві дивимося новини. І
Знаємо, що там на сході робиться.
А не боїтесь того, що, скажімо, ну, через пару років і вам доведеться взяти зброю в руки?
Ні, ми готові.
ми, ми готові захищати свою батьківщину до останньої краплі крові.
Коли в країні війна, одягати дитину у військову форму складно, кажуть батьки. Однак з рішенням синів сперечатись ще важче. Але й муштра заради дисципліни зайвою, кажуть, для підлітка не буде. Молодь сьогодні відроджується, вона гартується у непростий час, зауважують ті, хто для них здобував Україну. Повстанці кажуть, що у молодих патріотах бачать і свою молодість. Ви би довірили цим хлопцям Україну?
Довірив. Обов'язково довірив. Тому що це нова генерація, це нове покоління, яке вже виростало в сучасній зараз нашій незалежній, яка вона не є, але таки це є Україна.
Є надія, що ми будемо мати свою державу. Ми зараз об'єднуємося, ми маємо націю зараз, яка об'єднується, коли ще був схід, захід, зараз всі, зараз всі, всі шанують Україну, всі борються за Україну.
От, щоб ми були незалежні, щоб ми відривалися від московського окупанта.
Вже через три роки сьогоднішні першокурсники стануть майбутніми офіцерами і безпека країни опиниться у їхніх руках. Герої не вмирають. Від сьогодні свято Покрови офіційно стало Днем захисника вітчизни. Замість радянського двадцять третього лютого тепер свято Покрови – День козацтва та слави УПА і є офіційним державним святом українських воїнів. Президент підписав указ, тож чотирнадцятого жовтня вшановуємо пам'ять козаків, січових стрільців, вояків УПА, майданівців і воїнів АТО. Всі, хто у свої часи поклав життя за волю України. Про націю воїнів далі у сюжеті.
Вони герої однієї землі, але різних епох. В Уневі відбулася реконструкція бою УПА з підрозділом ен ка ве ес. Тоді, в сорок четвертому, сотня сіроманців-упівців виграли бій проти тисячі російських окупантів. Олексій Кушнір, герой України, стрілець, кулеметник, тоді прийняв нерівний бій з ворогом. На цих полях загинули десять українських воїнів.
Ми тоді ще відбили за ним, от за тої гори, ми ще відбили туди аж під Якторівський, взяли від Якторівського ліса. Там є так напроти мене було, може, метрів триста. Большевицький кулемет не стояв. А вони вже пішли були вперед, розумієте. Значить, вони щось задумали, щось, чи нас за, за, займити туди, до, під кулеметника. Я тоді сів за кулеметка і почав їх чесати, розумієте, там.
Петро Марунчак – герой України наших днів, командир взводу батальйону «Айдар». Цього літа захищав землю від російських окупантів на Луганщині. В нерівному бою смертю героя загинув його рідний брат.
Ми виконували завдання Луганській області, це було село Новосвітловка. Загинув наш брат, мій брат. Своїм життям він героїчно, з таким героїчним подвигом, не боюся сказати того слова, спас життя вісімдесяти чоловік.
Вони зустрілися на одному полі, герої різних часів, але однієї долі. Ветерани УПА передали естафету молодим. Свято Покрови чотирнадцятого жовтня тепер єдине для них. В цей день вшановуємо героїчний подвиг українських воїнів. Для цього буде зведено всеукраїнський меморіал пам'яті загиблим за волю України.
Ми, як Інститут національної пам'яті, розробили систему заходів щодо вшанування пам'яті загиблих героїв АТО. Вона включає перейменування вулиць на території України в тих місцевостях, звідки походять загиблі герої. Вона включає встановлення меморіальних таблиць на школах, де вони навчалися. Ми також звернулися до органів місцевого самоврядування щодо створення військових секторів на цвинтарях і Пропонуємо ідею творення спеціального великого військового цвинтару, такого як в Вашингтоні, в Сполучених Штатах Америки, Арлінгтон.
двадцять третього лютого радянське свято, яке не несло для української армії жодного змісту. Натомість свята Покрова була оберегом українських козаків, пізніше січових стрільців, героїв Крут, УПА, а тепер майданівців та воїнів АТО.
До Європи через реформи в українському ем зе ес вважають, Україна свій проєвропейський шлях вже вибрала. Однак для цього потрібно ще багато зробити, і не тільки політикам, але й молоді, яка повинна контролювати процес. Як Україні рухатись на захід? Далі у сюжеті.
Альтернативи європейському шляху для України не існує. І саме молодь, як ніхто інший, повинен добиватися від політиків виконання цього завдання. Про це Данило Лубківський говорив з студентами-міжнародниками ще на початку вересня, коли відклали запровадження економічної частини асоціації з Україною. Данило Лубківський подав у відставку з посади заступника міністра закордонних справ.
Європейська інтеграція України – це не є якась зовнішньополітична абстракція. І це взагалі не є зовнішньою політикою. Європейська інтеграція – це є наша внутрішня робота.
Данило Лубківський переконаний, для європейського рівня життя в Україні необхідно проводити реформи, змінити законодавство та провести реформу місцевого самоврядування. І до цих змін має залучатися молодь, яка не будує країну радянськими методами.
Україна вже має нове покоління політиків, громадських активістів, людей, які справді хочуть змінити нашу країну, змінити правила в цій країні. Мають для цього і принципи, і знання. І я сьогодні бачив цих людей тут, на цій зустрічі.
Студенти-міжнародники цікавилися як в Данила Лубківського, так і в науковця В'ячеслава Брюховецького не лише про переваги, а й можливі недоліки від асоціації. До речі, науковець Брюховецький ніколи не втручався в політичне життя і лише тепер погодився стати довіреною особою.
Сьогоднішні вибори особливі, тому що справді приходить отой дві тисячі п'ятнадцятий рік, про який я казав, коли ми можемо створити нашу розумну українську владу. Майбутній парламент, я дуже сподіваюся, вирішить позитивну долю України, а значить долю кожного з вас.
І в продовження теми спілкуємося сьогодні із Данилом Лубківським. Вітаю, пане Данило, у нашій студії. Отже, як Україна просувається до Європи?
Вітаю.
І вона ж вже багато говорилося про те, що угода начебто відтермінована. І я думаю, буде не зайвим запитатися ще раз, то що ж таки значить оце відтермінування, про те, що говорилося?
Дозвольте, я насамперед привітаю наших дорогих слухачів зі святом Покрови і щоб Покрова берегла нашу державу, наш народ, кожну нашу родину і наших дітей.
Дітей нашого народу, найкращих синів нашого народу, які зараз воюють на Східному фронті проти російської агресії. Що стосується угоди про асоціацію, тут потрібно чітко і ясно розуміти. Насамперед, угода про асоціацію ратифікована, тобто вона остаточно затверджена українським парламентом. Крім цього, Кабінет міністрів України прийняв рішення про повноцінну, тобто без винятків, імплементацію виконання цієї угоди. Для мене особисто дуже важливо, що в цьому рішенні є відгук моєї позиції. Можливо, вам відомо, що в той момент, коли я відчув загрозу, можливу загрозу того, що угода про асоціацію опиниться заручником третьої сторони, а, а маю на увазі Росії, агресора, я прийняв рішення про відставку і подав цю відставку. Кабінет міністрів України по факту цю відставку не прийняв. Натомість прийняв рішення про повноцінну імплементацію угоди про асоціацію. Це дуже важливо. Таким чином, угода не є відтермінованою. Угода має виконуватися вже з тими технічними нюансами, які допустимі, які, про які треба спеціалістам вести розмову. Але загроза того, що Москва продовжуватиме вплив на виконання угоди, є, нікуди не ділася. Добре відомі два листи президента Путіна до керівництва України і керівництва Європейського Союзу з невиправданою, зрозуміло, вимогою ем, внести зміни до угоди, не приймати тих чи інших актів. Це неприйнятно, це неприпустимо. Наше майбутнє не може опинитися заручником Кремля. І нам треба чітко і ясно це розуміти. Таким чином, сьогодні угода про асоціацію, а цей, це документ, який є програмою реформ в Україні, залежить виключно від нас, від того, як працюватиме наступний парламент, як швидко і оперативно він прийматиме корпус європейського законодавства, тобто необхідні закони на виконання цієї угоди, як швидко діятиме майбутній уряд для того, щоб забезпечити виконання того, що прийматиме парламент, як це буде підтримувати лінію, тверду лінію глави держави, тому що я впевнений, що глава держави повинен спиратися на принципових і чесних людей, а найважливіше – на принципові і чесні правила, які повинен встановити наступний парламент. Таким чином, угода про асоціацію залежить виключно від нас, виключно від того, як діятиме майбутній парламент України.
Е, просуватись Україна повинна не лише економічно, так, і питання такого, такого характеру е, стосовно віз. Зараз Польща досить так обмежила нам, е, утруднила, будемо говорити так, отримання віз. Е, що це може означати, як це трактувати? І
Насамперед, ми говоримо про те, що про виконання плану з лібералізації візового режиму, який існує в Євро-, у Європейському Союзу стосовно України. Прийнято вже близько сорока законів, багато рішень. Ми значною мірою просунулися. В грудні, чи точніше сказати, в листопаді, якщо не помиляюся, має приїхати місія, спеціальна місія перевірки з Європейського Союзу, щоб подивитися, як в нас, який стан справ. Тому що є кілька вимог, які необхідно виконати для того, щоб ми могли найближче, щоб ми могли запровадити безвізовий режим, щоб могли люди вільно пересуватися до країн Європейського Союзу. Листопад-грудень. З першого січня планувалося, що будуть введені біометричні паспорти. Дочекаємося звіту цієї, цієї групи експертів, і тоді українська громадськість матиме можливість чітко і ясно запитати в української влади, що влада робить, як вона просувається для того, щоб запровадити вимоги, виконати вимоги Європейського Союзу, щоб нам всім було легше їздити до Європейського Союзу. Від чого, від кого це буде залежати? Це буде залежати від того, в тому числі, наскільки якісний парламент ми оберемо цього разу. Людей з принципами і зі знаннями. Тому що дуже багато залежить від того, які подальші будуть законодавчі кроки України, щоб прискорити цю звільнення і свободу пересування для наших, для наших громадян. Що стосується якихось конкретних країн чи тимчасових труднощів, то я думаю, що це труднощі робочі. Але нам потрібно працювати, всім працювати. Наприклад, під час моєї каденції заступником міністра закордонних справ я радий, що відбулося полегшення в отриманні американських віз для України. Саме тоді було прийнято рішення про запровадження десятирічних віз для наших громадян. Це результат роботи українських дипломатів, українських фахівців. У нас є досвід, як, як працювати, як досягати таких результатів. Дуже важливо, щоб громадськість контролювала владу, обрала парламент, грамотний парламент для того, щоб прискорити можливість безвізового режиму з Європейським Союзом.
Дякую за розмову.
Дуже вам дякую.
Нагадаю нашим глядачам, з нами був Данило Лубківський. Говорили ми про те, як Україна просувається до Європи. Повертаємось до новин. На цьому прощаюсь із вами та бажаю миру і терпіння, а новин надалі лише цікавих та позитивних. З вами був Андрій Фогі, журналіст інформаційної служби другого телеканалу. Тримаймося.
Герой-айдарівець Василь Пелеш, якому вдалося повернутися з полону луганських сепаратистів, зустрівся зі студентами та викладачами рідного аграрного університету. Саме зі студентської лави Василь пішов добровольцем захищати країну і пережив найжахливіші миті війни.
Нелегко розповісти про війну тим, з ким недавно училися і будували плани. Василь потрапив у полон після бою під Хрящуватим. По дорозі у госпіталь легковик, у якому їхали хлопці, підбив танк.
Було таке враження, що перевертаюся і вже прийшов в тяму. Лежав коло машини, на мені ще один лежав мертвий, і ще троє в машині горіло. Я потім виліз під цього трупа, пішов на ту позицію, йшов, кричав: пацани свої, Айдар. Там, може, і прийняли. Відвели на там за посадку, почали бити, розділи, відрубали руку.
Місяць пробув у ворожому полоні Василь. Визволення українця організував Володимир Дідух, якого вже називають хресним батьком героя.
Стержень там львів'яни. Там воюють із Франківська, воюють із Тернополя, воюють із Харкова, воюють і, і зі сходу України також за нашу землю, за нашу, за нашу незалежність. Дуже багато людей своє життя повідавали, воюють не оформлені, ну, навіть не є учасниками АТО. Вони просто як волонтери воюють за рідну землю, за дітей, за батьків, за матерів своїх, за незалежність нашу, за свободу.
Старші викладачі закладу порівняли подвиг героїв-добровольців на Сході з подвигом УПА. Студенти ж захоплюються незламністю свого товариша.
Знали ми ще з самого початку, коли тільки ну, почалися мітинги на Майдані, Василь активно брав участь у Майданах, він їздив, нам викладачі розказували про нього, що є такі студенти, які проявляють свою позицію до, до, до даного Майдану. Також ми його підтримували.
Ми дуже пишаємося тим, що в нашій групі, саме в нашій групі є такий герой, який не побоявся нічого, не побоявся ризикувати власним життям заради того, щоб дати нам краще майбутнє. Ми справді пишаємося ним.
Керівництво університету пообіцяло Василю всіляко сприяти у подальшому навчанні, але щоб повернутися до книжок, потрібно ще тривале лікування.
Він є людина-воїн, він дуже хотів воєнної справи, і тому він на третьому курсі дуже хотів, щоб його перевели на заочне відділення, що ми йому і посприяли, і адміністрація університету так само. І він перевівся і дуже хотів на контрактній формі служити в Національній гвардії. Він бачив своє покликання, а заочно автоматично навчатися. Хочу подякувати також його спасителю, дідуху Володимиру Степановичу. Це його, як можна сказати, хресний батько, який його витягнув, ну, можна сказати, з лещат смерті, визволив його і тепер опікується тою дитиною.
Війна не буде закінчена доти, поки в полоні перебувають українські військовики. Повернути їх додому – завдання не з легких.
Ми опікуємося не тільки Василем, ми ще і перед тим також визволяли хлопців з полону. І зараз також ще планується визволення наших українців, патріотів із Львівщини, і з інших регіонів нашої держави. Опікуємося, тому що він герой, він свободою і землею не торгує. Таких героїв багато дуже є.
Сьогодні важливо, щоб і світ дізнався про те, як поводяться з українськими патріотами у полоні. Це ціна, яку платить Україна у боротьбі за свою незалежність.
Довге життя довгобуду. Навчальний комплекс, який почали будувати ще в дві тисячі шостому році, таки добудують. Проблемний освітній заклад, що на вулиці Скрипника у Львові, тепер завершать за спонсорські кошти. А тут і дитячий садок, і школа, і музей. Якраз з дитсадком не лише на Сихові, а й у всьому Львові проблеми. Адже через переповнені дошкільні заклади багатьом батькам доводиться виховувати своїх дітей вдома.
В садочок треба записуватися з дня народження, і це не гарантія, що потрапиш, списки великі. Ми, наприклад, я, працюючи мама, хотіла дати в два роки, в ясельну групу ми не потрапили.
В скорому часі тут буде сміх, будуть радіти діти. І в нашому великому комплексі, який також буде збудований територія терору, ми краще пізнаємо дуже складні, непрості хвилини нашої історії.
Та поки цей комплекс добудовуватимуть, у відділі освіти Сихівського району вже переконують, проблему з дитсадками вдасться частково вирішити. Хоча й не обіцяють, що для всіх дітей буде місце.
В якійсь мірі ми проблему цю розв'яжемо. Я не кажу, що на сто відсотків, тому що на сьогоднішній день бажаючих шістнадцять з половиною тисяч, а ми п'ять з половиною можемо забезпечити. Тобто рух, є куди рухатися.
Реформувати та розбудовувати освіту вкрай необхідно для майбутнього України, переконує Іван Васюник.
Кожен такий, така справа, кожний початок будівництва це, це велика державна справа, бо вона показує, що енергія і можливості нашої нації безмежні. І ми обов'язково, а об'єднавшись, розбудуємо свою, свою державу, бо ніхто, окрім нас, українців, цього не зробить за нас.
Ми стоїмо вже рік в черзі, від народження майже. Але ми все одно не попадаємо, ну десь якщо до школи підемо, тоді попадемо в садок. А так то в нас немає можливості більше іншої. Тому що в нашому районі взагалі жодного садочку немає. Там, на тамтій стороні, там більше, а в нас немає жодного. Тому нам дуже важливо, навіть якщо це буде приватно.